Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте. Підпишіться на наш телеграм, посилання в шапці профілю. Видання The Wall Street Journal стверджує, що кремлівський диктатор Володимир Путін проживає у спотвореній реальності та не отримує об'єктивну оцінку подій, які відбуваються на війні в Україні. Про це йдеться у великому матеріалі журналістів W S J. Зазначається, що проросійський олігарх Віктор Медведчук з середини України, пов'язаний з Кремлем, говорив Путіну те, що той хотів почути. Медведчук запевнив Путіна, що українці бачать себе росіянами і зустрінуть солдатів окупантів з квітами. Чи хотів він тим прислужити, чи розумів реальні наслідки свого пустослів'я Медведчук, наразі складно сказати. Саме Медведчук перед війною переконав Путіна, що українці та росіяни один народ і, мовляв, вони чекають на прихід Росії, а відтак зустрічатимуть окупантів з квітами. W S J нагадує, що після початку повномасштабної війни Медведчука заарештували в Україні і згодом обміняли на українських військовополонених. І наголошують, що саме недостатня проінформованість Путіна щодо ходу війни, яку навіяли йому поплічники, стала причиною краху. Самі ж путінські посіпаки це теж визнають. Зокрема, депутат Держдуми Росії від Єдиної Росії Константин Затулін сказав, що Путін виходив із неповного розуміння ситуації і в чомусь був не зовсім коректним. Тим часом Еф Ес Бе коригувала дані опитувань, щоб переконати Путіна, що українці будуть раді російським солдатам, за словами секретаря Ради національної безпеки України Олексія Данілова та людини, близької до Кремля. Інші соціологічні дослідження виявилися повністю сфабрикованими, сказав Данілов. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупції інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі до відео. Почуємося.